Відправивши колишнього василевса Михаїла Стратиотика доживати віку у його міський маєток, константинопольський патріарх Михаїл Керуларій урочисто одягнув золоту діадему на голову Ісаака Комніна та проголосив його новим правителем Ромеїв 1 вересня 1057 року. Керуларій радів, адже він був безпосереднім учасником повстання проти Михаїла Стратиотика, і завдяки цьому повстанню до влади прийшов Ісаак Комнін, якого патріарх вважав маріонеткою. Але не так сталося, як гадалося. Хоча про конфлікт Комніна та Керуларія ми поговоримо трохи згодом. А зараз давайте поглянемо, якою ж людиною був новий правитель Ромейської держави. Рід Комнінів не був давнім родом, але швидко завоював славу. Засновник династії Мануїл Еротик Комнін отримав високу посаду стратига Феми Васпуракан завдяки Василевсові Василію II Болгаробійці, а на знак подяки Мануїлу Комніну за допомогу у придушенні заколоту Варди Скліра Василь II взяв синів полководця Ісаака та Іоанна під свою опіку. Їх виховували у Студитському монастирі, а потім наблизили до імператорського двору. В майбутньому Ісаак одружився з болгарською принцесою Катериною, а Іоанн з Анною Даласінною, донькою одного із ромейських полководців. В Ісаака народилися син Мануїл, який, на жаль, помер у дитинстві, та донька Марія. Іоанн мав трьох синів, один з яких Олексій в майбутньому стане відомим ромейським правителем. Окрім Олексія, Іоанн Комнін мав ще й п'ятьох доньок. Ісаак Комнін не любив розкіш і був дуже скромним у побуті. Їжу та вино вживав помірно, мало спав та мало відпочивав. Кажуть, що в той самий день, коли Ісаак отримав владу, він прибув у палац і одразу взявся за державні справи, навіть не прийнявши ванну та не переодягнувшись. Василевс обожнював порядок і добре розумівся у військовій справі, хоча в цивільних науках він не був сильним. Він оточував себе розумними людьми і багато зробив для розвитку науки та освіти. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму та Станіславу, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім, хто підтримує нас кавою на платформі BuyMeaCoffee. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість.
Отже, прийшовши до влади, Ісаак Комнін спершу віддячив своїм вірним воякам, які підтримали його під час повстання проти Михаїла Стратиотика. Він виплатив військам значну нагороду та розпустив військо по домівках. На державних посадах значних змін не відбулося. Ісаак залишив на посадах багатьох прихильників попереднього Василевса. Можливо, такою була домовленість із сенаторами та з патріархом Михаїлом Керуларієм. І Ісаак, скажімо так, балансував між військовою аристократією, до якої належав сам, та палацовими чиновниками. Відчинивши двері державної скарбниці, Ісаак Комнін схопився за голову, адже у скарбниці свистав вітер, і новому Василевсові потрібно було поповнити скарбницю грошима. На щастя, Василевс знав, як поповнити ромейський бюджет. Одним з перших наказів Ісаака був наказ про конфіскацію земель, що належали палацовим аристократам. Ці землі конфісковувались без виплат компенсацій, а тих, хто перечив Василевсові, віддавали під суд, і після вироку непокірні залишались ще й без грошей та нерухомості. Також Ісаак наказав повернути усі борги, які не виплачувались роками. До усього цього Ісаак скоротив платню чиновникам. Звісно, такі дії Василевса викликали невдоволення серед аристократії. Чиновники тихенько буркали у бік Василевса, але побоювались повстати проти правителя, якого підтримувала ромейська армія. До речі, слід зауважити, що землі конфісковувались не лише у палацової, а й у військової аристократії та у церкви. Константинопольський патріарх Михаїл Керуларій, втративши добрячий шмат земель, подарованих церкві минулими правителями, швидко зрозумів, що Комнін не буде такою слухняною маріонеткою, як його попередник Михаїл Стратиотик, і, на відміну від палацових чиновників, почав відкрито виступати проти політики Василевса. Конфлікт між Ісааком Комніном та патріархом Михаїлом Керуларієм став одним із найбільш напружених моментів у правлінні Комніна. Керуларій, будучи головою Східної православної церкви, мав величезний вплив і вважав, що його влада дорівнює, а то й перевершує владу Василевса. Виступаючи проти політики Комніна, Керуларій не соромився в грубій формі висловлювати свій протест та навіть погрожував Василевсові повстанням. Після чергової словесної перепалки, виходячи із залу засідань, Керуларій заявив: «Завдяки мені ти носиш діадему, і я легко зможу її у тебе забрати». І наостанок голосно грюкнув дверима. Через декілька днів патріарха бачили взутим у червоні чоботи, один з головних атрибутів влади ромейських василевсів. А виступаючи зі своєї кафедри, патріарх пропагував демократичний устрій правління, усіляко звинувачуючи монархічний устрій в усіх бідах, що спіткали ромейську державу.
Ісаак Комнін терпів витівки Керуларія, адже чудово усвідомлював, якщо заарештувати патріарха у Константинополі, то його прибічники обов'язково повстануть. Михаїл Керуларій був не менш популярним за Василевса, ну і нам всім чудово відомо, як церковники вміють промивати мізки та підбурювати до повстань. Ба більше, Керуларій мав досвід організації таких повстань. Комнін дочекався того часу, коли Керуларій відбув у справах за межі столиці і віддав наказ заарештувати патріарха, звинувативши його у підбуренні до повстання. Керуларія заарештували та запропонували йому добровільно зріктися посади, і тоді з нього знімуть усі звинувачення. Звісно, Керуларій відмовив. Тоді патріарха відправили у заслання на один з островів, і ці дії Василевса призвели до хвилювань у столиці. Щоб заспокоїти народ, Ісаак скликав раду, де було вирішено організувати суд над патріархом. Однак Керуларій помер ще до початку судового засідання. Щоб ще більше згладити ситуацію після смерті популярного патріарха Керуларія, Ісаак Комнін наказав повернути до столиці племінників колишнього патріарха та призначив їх на високі державні посади. А новим патріархом було обрано Костянтина Ліхуда, учня та помічника Керуларія. Правління Ісаака Комніна не обійшлось без військових кампаній. Річ у тім, що у 1059 році печеніги перетнули Дунай та розпочали бешкетувати на ромейських територіях. Ісаак збирав військо та паралельно завершував усі справи з призначенням нового патріарха, і коли Василевс усе вирішив, він особисто очолив військо та вирушив навішувати печенігам, але повноцінно повоювати йому не вдалося. Печеніги, взнавши про те, що на них вирушив особисто Василевс на чолі багаточисельного війська, швиденько накивали п'ятами. Однак декілька загонів печенігів, які вирішили, що битва з ромеями буде для них лише дитячою забавкою, усе ж таки вступили в бій з Комніном та його армією. Результат був очевидним. Ромеї розтрощили загони печенігів, і ромейські вороги були змушені піти на мирні переговори. Після перемоги над загонами печенігів Комнін вирішив втиснути ще й угорцям, але угорці першими прибули у табір Василевса та запропонували мир і дружбу. Василевс погодився на мирні переговори з угорцями і, уклавши мирний договір, вирушив у Константинополь. Дорогою до столиці ромейське військо потрапило у сильну бурю і, перетинаючи одну з річок, за словами давніх істориків, багато ромейських вояків втопилось.
Усе ж таки Ісаак прибув у Константинополь і відсвяткував гучний тріумф, однак не усі були задоволені діями Василевса. Наприклад, історик, політик та інтриган Михаїл Псел, чоловік, який володів мистецтвом перевзуватися в залежності від політичної ситуації, висловлював Василевсові свої претензії, сказавши, що війна з печенігами була не обов'язковою і з ними можна було домовитись, заплативши їм данину. Пселла підтримував патріарх Ліхуд і майже уся палацова партія, але відкрито повстати проти Василевса чиновники не мали змоги, адже армія була на боці Ісаака. Тоді в голові Михаїла Псела визрів хитрий план. Він вирішив, скажімо так, тихенько усунути Василевса від влади, і невдовзі йому випав такий шанс. У листопаді 1059 року Ісаак Комнін вирішив провести вільний час, полюючи у своєму заміському маєтку. Під час відпочинку Комнін підхопив лихоманку, і Василевс повернувся у Константинополь. Через декілька днів Комніну стало гірше, і тут втрутився Михаїл Псел. Він підкупив лікарів, які поставили Василевсові хибний діагноз. Лікарі сказали, що жити Ісаакові залишилось декілька днів, і тоді до спальні Василевса запросили патріарха Костянтина Ліхуда, щоб він прийняв останню сповідь правителя. Цікаво те, що під час сповіді був присутній і Михаїл Псел, а коли патріарх та Псел вийшли зі спальні Василевса, вони повідомили, що Ісаак Комнін добровільно зрікся престолу та проголосив Василевсом Костянтина Дуку, чиновника, який належав до палацової аристократії і, відповідно, був прибічником патріарха Костянтина Ліхуда. Це відбулось 22 листопада 1059 року, а наступного дня Костянтина Дуку було проголошено Василевсом Ромеїв. Минуло лише 2 дні після проголошення Костянтина Дуки новим правителем, як здоров'я Ісаака Комніна покращилось. З кожним днем Ісаак відчував себе здоровішим, і з кожним днем він все більше усвідомлював, що Михаїл Псел та патріарх Костянтин Ліхуд віртуозно його ошукали. Ісаак викликав до себе і патріарха, і Пселла та намагався скасувати своє рішення, але швидше за все Псел почав погрожувати Ісааку, якщо Комнін і надалі буде каламутити воду, його, тобто Ісаака Комніна та його родину, тихенько приріжуть у лабіринтах імператорського палацу.
Ісааку Комніну залишалося лише постригтись у монахи та відбути до Студитського монастиря, в місце, де він провів своє дитинство, де навчався разом зі своїм братом і де він провів останні місяці свого життя. Ісаак Комнін залишив цей грішний світ 1 червня 1060 року у віці 53 років, правивши ромеями лише 2 роки. А про правління Костянтина Дуки ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!